Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо у вашому холодильнику залишилася невелика кількість майонезу, то пропоную вам приготувати смачне пісочне печиво. Воно готується просто та швидко. У миску викладаємо злегка розтоплене масло, додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, дрібку солі, яйце та майонез. Все ретельно перемішуємо. До просіяного борошна додаємо розпушувач. Об'єднуємо обидві маси. Замішуємо негусте тісто. Перекладаємо його в кондитерський мішок. У мене насадка відкрита зірка. Відсаджуємо печиво на деко, застелене пергаментом. Духовка розігрівається до 170 градусів. Випікаємо 15 хвилин. Готово! Я ще вирішила декорувати печиво розтопленим чорним шоколадом та кокосовою стружкою, щоб було ще смачніше і красивіше. Всім приємного чаювання! Смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок, залишайте коментарі, я дуже їм завжди рада. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах, а найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!